И э, крылышки крепятся.
Катерина з сестрою вносять останні штрихи до своєї частини майбутньої картини. Разом з іншими гостями свята дівчата створюють спільний малюнок.
Ми зараз малюємо картину, кожен малює, що хоче, щоб вийшла загальна якась картина дуже гарна. Я зараз малюю квіточку, а до цього я малювала повітряну кулю.
Творча майстерня зацікавила й дев'ятирічну Софію.
Я танцювала, ще мені заплели оці косички. Я малювала. Це море, а на ньому пливе парусник.
Мати Софії вважає, що такі заходи допомагають дітям розвивати свої творчі здібності.
Моя дитина танцювала поряд з іншими дівчатами, їй дуже сподобалося. Ще їй заплетали, заплели дуже чудові коси. Я бачила, що приймали участь і батьки, запрошували батьків. Мені дуже сподобалося, я з задоволенням, захопленням спостерігала, як це все відбувалося.
Родинне свято – частина серії заходів «Дніпро разом». Їх організовують, аби жителі і гості міста могли цікаво і корисно провести дозвілля. Програма включає руханки, настільні ігри, конкурси на знання історії міста та солодкі подарунки.
Коли триває повномасштабна війна, коли і діти, і дорослі перебувають в такому суцільному стані стресу, як ніколи потрібно гуртуватися, як ніколи потрібно протягувати один одному руку, створювати гарний настрій. Тут велика програма для дітей, це і руханки, це і майстер-класи, це достатньо велика інформаційна програма від Музею історії Дніпра.
Такі свята проведуть у двадцяти чотирьох дворах Дніпра. Комплекс заходів «Дніпро разом» реалізується в межах програми Бориса Філатова «Культурна столиця». Побувати на них можна щовихідних до двадцять сьомого серпня включно. Шукайте своє подвір'я та дату заходу на офіційній сторінці проєкту.